Якщо вас мучить печія, не біжіть відразу в аптеку за пігулками, не потрібно відразу пити соду з водою, не потрібно водити хороводи, танці з бубнами, а потрібно простий взяти ось цей продукт, залити на ніч водою, зранку гарненько промити, потім викласти на паперові рушнички. І під час печії, якщо ви щось переїли, жирного, смаженого, гострого, або щось солодкого, шоколаду багато переїли, берете відразу п'ять оцих чудодійних мигдалинок і по одній штучці повільно з'їдаєте. І оце все їхня складова всередині, вона буде повністю обволікати все всередині, і печія буквально через десять хвилин зникає. Перевірте, я перевірила це на собі, а особливо коли свята, дні народжені або переїли, це дуже гарно допомагає, це працює сто відсотків.